Добрий день, діти, добрий день, дорослі. Мене звати пані Людмила, я ваш музичний керівник. І зараз ми з вами розпочнемо наше музичне заняття. Але спочатку привітаємося. Піднімайте руку, перша співаю я. Добрий день, малята! А тепер ви. Добрий день. Молодці, дуже гарно привіталися. Дітки, зараз я вам хочу загадати загадку. Уважно слухайте і відгадуйте. Як на дворі стане темно, він приходить потаємно, ще ніхто його не бачить. Та у ліжечка дитяче він кладе під подушки подарунки і книжки. Хто це швидко відгадає? Це наш любий Миколай. Правильно, молодці, це святий Миколай. Давайте ми зараз з вами послухаємо пісеньку «Подарунки Святого Миколая». Сідайте зручненько, слухайте уважно.
Миколай святий іде, і даруночки несе, у торбинку поскладав, для дітей усе, що мав. І цукерки, і горішки, гарні іграшки та книжки, у торбинку поскладав, для дітей усе, що мав. Миколай вночі ходив, та нікого не збудив, з нами він пожартував, подаруночки сховав. Під подушку чи під щічки, в чобітки чи рукавички, з нами він пожартував, подаруночки сховав. Ті, хто чемними були, подаруночки знайшли, Миколай усе, що мав, із торбиночки роздав. І цукерки, і горішки, гарні іграшки та книжки, Миколай усе, що мав, із торбиночки роздав.
Я сподіваюся, що ви увесь рік були чемними та слухняними, і Святий Миколай приніс вам подарунок. Я теж була чемна і слухняна, і мені Святий Миколай подарував дуже цікаву книжку і смачну шоколадку. А загорнуте все було ось у таку цікаву обгорточку. Я на неї подивилася і вирішила, що буду з нею музикувати. Як? А дуже просто. Знайдіть будь-який аркуш паперу ось такого розміру і будемо музикувати.
Молодці! Я впевнена, що вам сподобалося музикувати із аркушем паперу. А зараз давайте пограємо у гру, що приносить Миколай. Слухайте уважно, і тоді ви всі-всі загадки відгадаєте.
Малята, пропоную вам пограти в музичну гру «Що приносить Миколай». Уважно послухайте звуки музичних інструментів та вгадайте, який інструмент лежить у мішку Миколая. Та для початку познайомтесь та послухайте, як звучать музичні інструменти. Маракас, бубон, металофон, барабан, трикутник. А тепер уважно послухай та відгадай, який музичний інструмент сховався у мішку Миколая. Так, це трикутник. Молодці. Так, це барабан.
Так, це металофон. Звичайно, це бубон. Так, це маракаси.
Я впевнена, що ви всі загадки відгадали і всі музичні інструменти згадали, як вони звучать. А зараз наше заняття вже закінчилося і нам треба прощатися. Піднімайте руку, перша співаю я. До побачення. А тепер ви. До побачення. Па-па, мої сонечки.